Продовжимо сьогодні знову разом із вами розважувати над нашим життям, над тими проблемами, які нараз трапляються в нашому житті, щоб їх виправити і щоб ми чимраз ставали кращими і чим більше приближалися до нашого милосердного Бога. Ми знаємо, що Господь Бог для того, аби унормувати наше життя, дав людині заповіді як дороговказ, щоб ми трималися його як рамок, за які не треба виходити, бо коли будемо дотримуватися отих заповідей Божих, то ми досягнемо тої цілі і мети, для якої ми є сотворені. Знаємо, що Господь Бог, даючи заповідь, тільки в одній заповіді записав нагороду вже тут на землі. Ця заповідь каже до нас: шануй батька твого і матір твою, то добре тобі буде і довго будеш жити на землі. І сьогодні якраз, дорогі в Христі брати і сестри, я хотів би через один життєвий приклад показати, як то ми не раз відносимося до своїх батьків і як би ми мали цінувати своїх батьків. Дві подруги зустрілися за кавою, і одна стала скаржитись іншій. Моя мати часто мені телефонує і просить прийти поговорити з нею. Я ходжу до неї рідко, а іноді відчуваю, що мене дратує її поведінка. Ти сама знаєш, якими бувають старі люди. Вони розповідають одне і те ж по декілька разів. Крім того, мені ніколи не бракує обов'язків, робота, наречений, друзі. А я навпаки, сказала їй подруга, часто спілкуюся зі своєю мамою. Щоразу, коли мені сумно, я йду до неї, коли мені стає самотньо, коли в мене проблема і мені потрібне підбадьорення, я звертаюся до неї і мені стає краще. Це ж треба, засмутилась інша, ти краща від мене. Не думай, я така ж, як і ти, сумно відповіла їй подруга. Я відвідую свою матір на цвинтарі. Вона померла вже давно, але тоді, коли вона була зі мною, я також не приходила з нею поговорити і думала так само, як і ти. Ти не уявляєш, як мені бракує її присутності, як я за нею тужу і як би хотіла її побачити тепер, коли вона від мене пішла. Якщо мій досвід може тебе чомусь навчити, розмовляй зі своєю мамою сьогодні, поки вона в тебе є. Цінуй її присутність і хвали її чесноти, які, звичайно, у неї є. І постарайся не помічати її вад, які так чи інакше вже становлять частину її сутності.
Не чекай, коли вона опиниться на кладовищі, бо там роздуми болять до глибини душі, бо розумієш, що вже ніколи не зможеш зробити те, чим колись знехтувала. І це буде порожнеча, яку ти ніколи не зможеш заповнити. Тому не дозволь, щоб з тобою сталося те ж саме, що зі мною. Ось так, дорогі в Христі, поговорили отих дві подруги. І коли закінчилася їхня кава, оця, що перша жалілася на свою маму, на її старість і на те, що вона не раз стає прикрою до неї, їдучи автом, вона роздумувала над словами своєї подруги. Прибувши в офіс, вона сказала секретарці: «З'єднайте мене, будь ласка, з моєю матір'ю, а для інших мене немає. Також змініть мій графік, бо цілком можливо, що сьогоднішній день я присвячу їй». Дорогі в Христі, дорогі брати і сестри, ті, хто маєте ще таки велику ласку від Бога мати своїх батьків. Може, вони вже старенькі, може, немічні, може, безсилі, може, дійсно десь щось і плутають вже в своїй розмові. Цінуйте їх, бережіть їх, шануйте їх, щоби потім не було запізно, щоби потім не боліло ваше серце і щоби ви не картали одне одного собі в своїй думці і подумали, скільки міг би я ще зробити і сказати своїй мамі чи татові, але, на жаль, вже нема кому казати. Тим більше ми наближаємося до свята Дня Матері, яке будемо святкувати в оцю неділю. Зробіть своїм матерям і батькам отой добрий подарунок, подаруйте їм любов свого серця. І не тільки в День Матері, але ту любов даруйте їм щоденно. А та любов, яку ви їм подаруєте, сторицею вернеться до вас. Бо мама для дитини є земним ангелом-хоронителем. Та її щира молитва, та її турбота ніколи не залишає її серденька. Нехай же любов вашого серця з'єднається з любов'ю серця вашої матері, і нехай горить велике полум'я, яке буде хвалити нашого Небесного Отця і пречисту і преблагословенну Діву Марію.